Бачив всіх. Вони без приказу вийшли і вивели. Тобто красоту можна знайти. Ми бачили потім тих тітушок, які наші, нас добивали потім. Вони, як вас від вас воняє? Ну, ви бачили нас з Мар'яною, які ми шашлики були, ходили. Я кажу, це в тебе з рота воняє. Вони, вони так офігели від моєї наглості, що думали, що ми якісь блатні репортери, і не підійшли, да. <laughs> Хоча б могли там нас і похоронити. Тобто, і я вже розказував, але весь час була думка, оскільки ми були там все ж таки репортери, чи настільки ми близько, щоб зробити кадр. Роберт Капа – це мій кумир воєнної фотографії. Він казав, якщо твої фотографії не так добре, не такі добрі, значить ти був недостатньо близько. І я все время питав себе, чи достатньо я близько. Ну, за що ми платили, звісно, ціну своїм здоров'ям. Я, знаєте ще, знімати можна скільки хочеш. І може бути супер фотографії. Але якщо ти їх нікому не покажеш, ну, кому вони треба, якщо вони будуть лежати там в власному честі, в архіві, так. Я тому е, низько кланяюсь тим, хто допоміг нам зробити виставку. Е, ви знаєте, що зараз робиться у нас з економікою. Повірте, зробити виставку – це був іще один подвиг. Я не знаю, що краще. Я дякую Пластарту. Е, чесно, чудовий, чудова галерея, чудовий зал, е, фотографії виглядають класно просто.
Надзвичайно. Унікальні, звичайно.
Е, надали нам безкоштовно, без нічого. Я, ну, це, це дорого стоїть, і чесно скажу.